Якщо вінчання перед розписом, як вчинити там, чи знімати обручки, чи не знімати. Взагалі, хочу сказати, що обручка – це символічний, символічний знак на руках молодих, який символізує безкінечний союз, як говориться в таїнстві. Прирікаю тобі любов, тобто обіцяю тобі любов, допоки смерть не розлучить нас. Це означає, що безкінечний союз любові у молодої пари. Чи ви знімаєте обручки, чи ви не знімаєте обручки, тут уже великого значення цьому надавати не потрібно. Але бажано, щоб розписи пройшли раніше, а тоді таїнство шлюбу. Хоча від перестановки доданків не зміниться сума також. Можете і раніше лише вінчалися і не було розписів. Люди жили щасливо і мирно. Головне, щоб ви любили один одного. А чи ви розписуєтеся раніше, чи ви шлюбуєтеся пізніше, то то вже справа ваша індивідуальна. Рекомендую розписатися, тоді повінчатися. Поговоримо про обручку. Що означає обручка? Ще в стародавньому Єгипті перстень визначали символ влади. От даний був перстень Йосипові в Єгипті, і він був прем'єр-міністром Єгипту. Через перстень виявилася невинність Фамари. І багато інших випадків є описаних в Слові Божому. Але перстень зараз в Новому Завіті, в даний час, в двадцять першому столітті, ми можемо про нього сказати, що перстень – це є символ безкінечності шлюбу молодої пари. Ну, так, своїми словами від себе, перстень – це є символ безкінечності. Бачите, воно не має, обручка не має закінчення, і так само хай шлюб у молодих ніколи не, не закінчується, а хай вони будуть разом тут, а там же в вічності всі як ангелики будуть, і там же, каже Ісус, не будуть ні вінчалися, ні шлюбувалися, і нічого там не буде. Всі будуть як ангели. Тож, хай ваші обручки будуть на ваших ручках, а шлюб у вас буде довговічним і довгим. В народі існує також такий забобон, що обручки не носити то є гріхом. Ну, скажу, скажу так. Якщо мужчина працює токаром, і цілий день він працює, працює, руки попухнуть, і обручку тоді треба знімати болгаркою, то це є ненормально. Гріха в носінні обручки чи не носінні немає. Але обручка на руці чоловіка чи дружини символізує те, що ця людина має супутницю чи супутника життя. От коли чоловік їде на курорт десь і знімає там обручку, бо хоче познайомитися з якоюсь блудницею, от то тоді гріх. А якщо він працює токаром, то гріха немає через те, що в нього рука пухне. Чи жінка працює на хлібобулочному цеху, і вона місить тісто, місить тісто, а пальці зменшилися, може замісити обручку в тісто. То, звичайно, що треба знімати з практичної точки зору. А гріха е, в неносінні чи в носінні обручки немає. Отож, дорогі, головне, мужчини чи жінки, коли їдете десь відпочивати без своїх супутників, тримайте обручки на пальцях, бо тоді буде гріх, якщо ви знімаєте обручки і хочете там когось знайти собі для роману, то гріх прелюбодіяння. Коли ви не носите обручку, коли відпочиваєте, то знайте, коли ви свідомо скидаєте обручку, щоб познайомитися з людиною, то ви вже прелюбодійствуєте. Тобто, то є гріх блуда.